Як мають виглядати щасливі коржики? Десь отак. Сраки грязні, лапи грязні, <laughs> пики довольні. Хто там що жує ті палички? Геля Копі, інтелігент, атаманша. Ну, звісно, треба землі наїстися. Ну а що? Ну а що? Ці тут. Отак от мають виглядати щасливі коржи. Фейка, фейка, фейка кайфує більше всіх на волі. У феї срака грязна. Воно, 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 воно. Свобода! А, тут попробуй дожени, да, фейка? Де тут інші? Інші ось тут курей пасуть з грязними сраками. Люцик, Люцик, ти вже всі тут обслідував, чи ні? Люцик. Ти так пускай до курей. Пускай до курей. Лисенятко і симулянт. Що ви тут жуєте? Зараз дам. Зараз дам по попі, зараз дам по попі. Покажись, покажись, яке ти гарнюще зараз це. Покажись. <laughs> Викупалися в тому басейні. Що ти там жуєш? Дай подивлюся. Не можна, не можна. Козятун, ой, які очі в тебе гарнющі. Ой, які в тебе гарнющі, моя мамина зайка. Мамина зайка. Інтелігент, що ти робиш? Отак, идем. Козятусики, козятусики и пусики. Оно, оно, оно. Иди сюда в толпу погонять. <laughs> Бе, бешеные, бешеные коржи. Грязні, але щасливі. Люцик. <laughs> Лисеня вообще як ти чумаска.
Мяч принесу.
А він тут не буде пригати.
Буде.
Ну, принеси. Інтелігент, ти що вже на вихід, давай гулять. Тихо, гелю копію не прищепи, чуєш? Нікого, ну ти ж не дивишся. Ні... Ніфіга. Та паличку. Ніфіга ті мужики не можуть оце у вихованні ні дітей, ні цуценят. Отак от, отак от, отак от. Красота, отак. Фея, дай їй. Я в тебе вірю. Хто там дере? Хто там іде? Чого ви лізете? Ні, назад. Не надо. Ти оце воспитуєш одно ходиш, не надо воспитувати мені. Давай, без тебе справимося. Сиди тут. <coughs> Петарда. Фейка. Фейка волочиться. А ти що, вже взяв чи що? Люцик, на що ти туди заліз? М? Люцик. Хочеш, щоб я щас сіла тебе прищепила там чи що? Люцик, вилазь. Давай йди сюди. Що, інтелігент? <laughs> По болоту. Ну, конечно, конечно. Ну, давай. Пуляй.
Лисеня туди закинь. Так, а ну хто пішов? Воно гелю копію іди забери. Пішла вже туди до воспитателей. Чого ти до них пішла? Б- Бешеный м'ячик. Інтелігент, давай. Та хто там мене вимазує? Хто тут? Що, лисенятко? <laughs> Так іде, атаманша. Короче, цей м'ячик запав тільки у цьому інтелігенту. Люцик, що там? Що там було? Що там було? Що там було?